Що це таке, Галя?
Це чи маленькі у нас нема.
Та розмотай, її нема на вітрині.
Їх маленьких немає. А.
Маленький, маленький, це треба тако фу, задувати.
Ні, додому немає таких. Колись керамічні у нас були такі маленькі.
Це для храму свічегаситель, да?
Да.
Може бути і для дому, тільки тако здалеку, <laughs> здалеку <laughs> тушити здалеку треба, да.
А чо, не дуже вона така й велика, диви, яка красива.
Да. Відійшов на метр і затушив.
Ну чо, ось хоп, накрив свічечку.
А ну покажи. Металевий, да?
Латунний, з дерев'яною ручкою. Не знаю, правда, ціни його.
Ні, красиво. Для кого потрібен
Капачок.
свічегаситель по-русски? Напишіть, як буде українською. От, не знаю, буду вам дуже вдячний, виправимо на сайті інформацію. То свічегаситель. Свічкогасник може?
СвічоГасник.
Виправте, я вас прошу. Галя, мені кажеться, Галя каже, що неправильно, щось воно не звучить, свічегасник.
Є в нас. <laughs> Капець якийсь.